Які в історії Etnodim були такі потужні факапи?
Найбільших в нас було два факапа. Один – це коли ще в 2011 або 2012 рік, перед Євро 2012, тоді ще не було магазину, весь одяг в мене на квартирі на Позняках знаходився. Приїхав оптовий клієнт, який захотів купити десь 80% товару. І тоді вже в мене ФОП був, я йому виписав рахунок, видаткову накладну. Він мені дав свої установчі документи якоїсь компанії ТОВ і сказав: все, супер, завтра бухгалтерія вам оплатить. Я йому допоміг знести кількома спусками ліфтом цей весь одяг, який в нас був, загрузив машину, і він собі поїхав. І я вже пам'ятаю, тоді я прийшов, піднявся наверх, я собі там на листочку порахував, скільки що маржа, скільки обігових грошей залишається, вже на авторія зайшов, почав дивитись BMW, там собі третю серію якусь. І в результаті приходить понеділок, наступний день. Я телефоную, він: так, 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 сьогодні бухгалтерія все відправить. Наступний день знову так, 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 бухгалтерія відправить. Потім середа, він перестає відповідати, телефон вимкнений. І фактично на цьому закінчилася ця історія. І закінчилась не BMW, а тим, що я просив сестру взяти мені кредит, тому що мені ще не було 21 року, здається. Вона взяла кредит на 150 тисяч гривень для обігових коштів.
Скільки тоді була сума цієї покупки, умовно кажучи?
Я думаю, десь 300-400 тисяч гривень.
А чому ти так зробив без передоплати?
Я думав, що так можна, десь бачив в американських фільмах, як виписують чек, там кажуть, все, тримай чек, знімеш собі потім гроші. Чомусь мені здавалося, що це окей.
Тобто це просто відсутність досвіду, наївність і доброта, да?
Відсутність досвіду, так.
Мої шановні маленькі глядачі, якщо ви починаєте бізнес, пам'ятайте, передоплата – найкращий інструмент побудови довіри. Є передоплата, є відвантаження. Зранку гроші, ввечері стільці. А можна так, щоб зранку стільці, а ввечері гроші? Можна, але тоді вечір за день до. Ну ось, все дуже просто.
Угу.